Щодо зупинки постачання Україні ключових видів боєприпасів і досі чимало запитань, бо немає чітких відповідей, як працюватиме це рішення, тимчасово воно чи постійне, і головне, як Україні тепер компенсувати усе, що не надаватиме більше Америка. Наш спеціальний кореспондент Дмитро Анопченко поговорив із американськими військовиками та навіть із колишньою ключовою помічницею Дональда Трампа, щоб дізнатися більше. Ну і зараз готовий розповісти деталі. Дмитре, вітаю. Що кажуть люди, які знають про ситуацію більше, ніж пишуть у новинах?
Я готовий про це розповісти і дійсно зможу просто зараз в ефірі повідомити більше деталей. Ну, для цього я тут у Сполучених Штатах, щоб говорити більше, ніж пишуть у новинах. Але для початку, Льош, і тобі, і нашим глядачам хотів би взагалі нагадати про ситуацію. Ситуація в тому, що Америка призупиняє, тобто зверніть увагу саме на це слово, на цей термін, не припиняє, а призупиняє, ставить на паузу поставки ключових видів зброї та боєприпасів для України. Офіційно цього переліку немає, це теж маю пояснити. Тобто таким чином ще залишається якийсь там простір для маневру, для переговорів з американцями, але з посиланням на американських високопосадовців, на військових, на Пентагон, американська преса пише, що бан стосується поставок Україні ракет-перехоплювачів для систем «Петріот». Вони критично важливі для захисту українських міст від російських балістичних ракет. Ракет «Hellfire», повітря-земля – це зброя для F-16. Високоточних ракет GMLRS. Вони потрібні для «Хаймерсів» і вони потрібні для М270. Переносних зенітно-ракетних комплексів «Стінгер». Їх використовують проти літаків, їх використовують проти дронів. Ракет Sparrow and Sidewinder. Це ракети, які потрібні для ППО. Більше того, я перевіряв, вони адаптовані під ту техніку, яка використовується в Україні. І навіть бан стосується, це неймовірно важливо, 155 артилерійських снарядів для гаубиць. Це те, що просто щоденно потрібно на фронті, потрібно для щоденних фронтових операцій, потрібно для артилерії. Ще раз підкреслюю, список неофіційний, може змінюватися, це те, що дає зараз американська преса. Ну і щодо ситуації, яку з'ясовував я сьогодні із самого ранку. По-перше, ситуація дуже гостро сприймається, тому що, за даними американського громадського радіо, не просто закрили майбутні поставки, але й навіть зупинили передачу Україні тієї зброї, тих боєприпасів, які вже були у Польщі, яку доставили, ну і буквально руку простягни, її мали отримати Україна. За даними NPR, я їх теж перевіряв, навіть точні цифри наводять, стверджують, що в цій партії було 3 десятки ракет для «Петріотів» і 2,5 сотні ракет для «Хаймерсів». І це теж все загорнули. Ну і далі розповім те, що я почув від американських військових, від топ-політиків, їхні версії і їхні пояснення, чому це все відбувається. По-перше, дуже важливо було із цим розібратися. Щодо зброї, яку ще в свої останні тижні перебування при владі проплатив Байден для України, величезний так званий пакет Байдена. Було відкритим питанням, що далі із ним, були різні версії. Сьогодні вранці говорив із відставним на цей момент колишнім високопосадовцем Пентагону. Він постійно на зв'язку з тими своїми колегами, які працюють зараз в американському оборонному відомстві, говорив із ними, з'ясовував.
Отже, почув, що контракти для України із виробниками не розривали, що вони будуть використані. Єдине, що змінюється, що Пентагон зараз просто в ручному режимі змінює чергу на виробництво. Тобто українські замовлення, як і все решту, на жаль, зсунули в кінець списку, в кінець черги, а першочергово виготовлену зброю і боєприпаси будуть передавати відтепер на склади Пентагону. І це переносить строки поставок для України тієї зброї, яку виробникам проплатив ще Байден. Я запитав, наскільки, мені кажуть, що щонайменше на наступний рік по деяких позиціях, не буду розголошувати їх в ефірі, навіть на 1,5-2 роки. Це критичний важливий момент. Тобто формальні контракти не розірвані, але строки змінюються, строки змінюються суттєво. Друге, почув, що нинішня команда Пентагона категорично налаштована проти ленд-лізу, механізму, який існував. Закон про ленд-ліз, ви пам'ятаєте, колись ухвалював і Конгрес, але його так і не використовували. Ну ось зараз я чому кажу про ленд-ліз, тому що український міністр закордонних справ якраз в одному з коментарів сказав про пошук можливостей або купувати, або орендувати зброю і боєприпаси у союзників. Ну і ось зараз позиція Пентагона, що давати на щось в лізинг вони не налаштовані. Ну, єдине, що можливо, залишиться можливість щось купувати або позичати в європейців. Ну і третє, щодо закупівель. Хороша новина в тому, що снаряди для артилерії є на вільному ринку. Величезне питання щодо ракет для патріотів, їх не купити навіть у третіх продавців, якщо немає згоди Сполучених Штатів. Але снаряди для артилерії є на вільному ринку, і то, що кажуть американські експерти, відставні чиновники, що вони, в принципі, ну, якщо буде можливість і буде намір купувати, Україна змогла би в стислі терміни це закупити і таким чином не просяде те, що називається фронт. Тобто Україна хоча б артилерію зможе своїми силами за європейські гроші, але своїми силами прикрити. Більше новин зможу вже розповісти в нашому підсумковому випуску о 8-й, бо дуже багато деталей, всі не встигаю. Колеги, Льоша.
Дмитре, дуже дякую. Так, дійсно, з Дмитром Анопченком ми побачимося ще раз о 20-й у «Єдиних головне». Це наш спеціальний кореспондент Дмитро Анопченко з Вашингтону. Дмитре, не прощаюся з тобою. Дуже дякую тобі.